Обороняв Рубіжне на Луганщині, бачив, як росіяни бомбили житлові квартали, цистерни з азотом та виходив на ближній бій з ворожими ДРГ. Вікна познайомилися із бійцем Нацгвардії, який 24 лютого покинув цивільну роботу власника СТО і рушив на війну. Хлопець воював ще у 2014-му добровольцем на Луганському напрямку. Та каже, нинішня повномасштабна війна в рази важча та жорстокіша, адже в росіян значна перевага в артилерії і живій силі, яку вони не шкодують. Під час роботи на нулі Костянтин із позивним «Кот» дістав поранення і ледь не втратив зір. Але попри це знову хоче воювати. Про все розповів Софії Богуцькій.
Бізнесмен, у мене СТО своє. Я тільки почув, що якісь нелюди к нам йдуть на нашу землю, я одразу поїхав в добровольчий батальйон.
35-річний Костянтин розповідає, як пішов на війну ще у 2014-му. Не бачив на одне око та взяли до добробату. З 2015-го повернувся до цивільного життя. Та цьогоріч від 24 лютого знову у війську з кількома товаришами.
Дуже рад був своїм хлопцям, хто комп'ютерщик, хто ще, хто многі автомати навіть не знали, що це таке. І поїхав в частину, зарахувались, і нас призвали, ми потім чуток поучились, нас інструктора піднятягали, і ми зразу виїхали на бойові.
Підрозділ Костянтина працював на Луганському напрямку від початку квітня у Рубіжному.
Це Рубіжне, завод «Заря», третій поверх.
Це А, це Джавелін.
Джавелін. Да. Ну, от я тільки після бою, оце трофейний автомат у нас.
Хлопець згадує, щодня по заводу з військовими працювали всі види озброєння. Особливо дошкуляли артилерія та танки. По 60-70 вистрілів на день. Та без відповіді їх не лишали.
Підняли птичку, виявили, де їхні позиції. З птички перший виход зробили, бачимо, попадаємо. І туди три цинка вогів випустили. Але ж вони почали тікати. І ми зайшли туди, вибили їх і зрозуміли, вичислили, де танчики їздять. По слідах, по всьому вичислили їх, ну і устроїли полювання на них.
Підрозділ Костянтина спеціалізувався і на ближніх боях. Ходили виявляти ворожі диверсійно-розвідувальні групи.
Ми вийшли в ліс і нас зразу почти столкнулися от, глаз на глаз з ними. Ну, вони були мінусовані. Один хотів кинути гранату, вже замахнувся. Йому побратим поцілив прямо в голову. І граната у нього взорвалась в руках ззаді голови. Ну, соответственно, голови немає.
Тоді вдалося ліквідувати 7 професійних російських військових. Нацгвардієць каже, опісля цікаво було слухати перехоплення розмов окупантів.
Ми перехватували розмови русських солдат, офіцерів, що у хохлов смерть в очах. Вони не бояться. Це по рації, по радійках ми перехватували розмови.
З другої половини квітня оточення у Рубіжному посилювалося, але бійці стояли. Від постійних обстрілів кількох побратимів поранило. 25 квітня дісталося і Костянтину.
Більше шести танчиків на нас робило. І пряме попадання по нашим точкам. І я увел оттуда ребят, троїх, а сам остався ще подивитися. Танчик ударив прямо в поверх, я успів забіжати в комнату. І потім очнувся вже в підвалі.
З контузією та зламаним коліном бійця вивезли на лікування до Дніпра на п'ятий день. Каже, зір на здоровому оці впав до 30%. Поступово відновлюється. Костя вважає те, що всі українські підрозділи вийшли з Рубіжного, Лисичанська та Сєвєродонецька правильно, але таки чекає свого повернення на передову.
Я без своїх хлопців не можу. Я рвався, мене лікарі категорично не пускають. Я бачу хлопців, з ними знаходжуся і все. У мене моральний дух настільки підіймається, що я готов город перевернути. Це називається розвідка, це вивозка називається.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.